Привіт! Зараз я буду пробувати багато різних смаків пластівців Старт і потім розповім тобі, які сподобалися мені найбільше. Пластівці. І так, перший наш смак – це Jolly Roger. Ммм, вони дуже смачні, і я починаю себе відчувати як справжній пірат. І прям мені хочеться знайти якісь скарби. І ти тільки подивися на їх зовнішній вигляд. Тут черепочки, кістки. Це дуже було прикольно на Хеллоуін додати в святкову страву. Мені дуже смачно, вони ще зі смаком шоколаду та чогось молочного. Пластівці! О, так, в нас тут якісь дуже цікаві та незвичні. Називаються вони Galaxy Stars. Це зірочки чорного кольору. Ммм, вони дуже відрізняються від цих пластівців, дуже смачні. Смак нагадує мені якесь кремове печиво, щось таке солоденьке, приємненьке. Так, наступні наші це Banana Strawberry Loops. Вони виглядають як жовтенькі та рожевенькі колечка. Ммм, вони справді дуже смачні. Таке гарне і цікаве поєднання банана та полуниці. Мені дуже подобається. Так, наступні в нас Frosted Corn Flakes. Ммм, класика в світі пластівців. У мене навіть у бабусі і дідуся завжди такі були. Ну, бо дуже вони смачні. Пластівці! Так, наступний наш смак – це Balls Duo. Ой, вони такі прикольні, кругленькі. Ой, мені дуже подобається. Прям ідеальне поєднання молочного, шоколаду. І мені аж захотілося молока насипати і з'їсти всю миску. Ой, а в нас тут щось дуже цікавеньке. Давайте ж скуштуємо. Вони такі квадратненькі, миленькі, справжні, як подушечка. Ммм, дуже смачні і дуже відрізняються від інших, тому що в них навіть є якийсь крем. І теж дуже гарне поєднання шоколаду, трохи начиночки. Мені дуже подобається. Пластівці! О, і ще одні в нас пластівці – це Cocoa Balls. Давай же ж скуштуємо. Так, вони теж кругленькі. О, ну це шоколадний шоколад. Прям для фанатів шоколаду супер підійде. І я вважаю, що це теж в сучасності як класика. Так, і наш наступний смак – це Honey Corn Flakes.
Давай же скуштуємо Honey Corn Flakes. Ммм, вони нагадують звичайні Frosted Corn Flakes, але вони прям відчуваються мед. І ось таких от точно мого дідуся не було. Пластівці.
А більше немає.
Хм, якщо в нас вже нема нових смаків, то можемо зробити щось цікаве і спробувати одночасно все, що у нас є. Давай поекспериментуємо. Cocoa Balls, Milk Pillows потім, потім у нас Balls Duo. Ще я, звісно ж, візьму Frosted Corn Flakes. І як же ж без Strawberry Banana Loops? Ще, звісно, Galaxy Stars і наші Jolly Roger. Давай спробуємо, як це все буде разом. Ммм, ну це справді неймовірно цікавий смак. Але я тобі не буду його описувати, тому що якщо ти хочеш дізнатися, то сам скуштуй. Поєднуй якісь свої улюблені смаки та утворюй нові. Не чекай, а міксуй, пробуй, і щоб тобі було смачно. А я поки побіжу далі їсти.